Старовинне деревенське колдовство. Якщо вам невідомий ваш ворог, дам зараз білий заговір від ворогів, від видимих і невидимих. Це обряд такий дід робив Нестер. До нього навіть приходили три-чотири чоловіка, він їх садив так в круг, запалював свічечку, зажигав, і вони слухали його річ. Дуже буде активовано, коли ви поділитеся. Ну, це, звісно, на підписників, бо я своїм підписникам дарую оберіг, дарую свою силу слова. Підпишетесь, активується і буде оберігати от, і теж вас від ворогів видимих і невидимих. Запалюєте свічечку і сідайте, слухайте три рази моє відео. Господи, всемогущий Бог, защити мій кров і мій поріг, моє тіло, мій труд і моє діло.